Знаєте, є таке відчуття, що ми ніби вперлися в стіну. Звичайна сталь, алюміній. Ми не можемо з них будувати ще швидше, ще легше.
Так, є межа. Тож виникає питання, з чого буде зроблена техніка майбутнього? Ну, там космічні апарати, роботи, вся ця нова електроніка.
От-от.
І сьогодні ми якраз розбираємо один цікавий огляд, щоб зрозуміти, що прийде на зміну металу. І яка, власне, головна ідея за цією революцією?
Так, і тут, що важливо, це не просто пошук якогось міцнішого сплаву. Це е, повна зміна філософії.
Тобто,
Ми переходимо від пасивних матеріалів, які, ну, просто тримають форму, до активних, які стають частиною системи
оце вже цікаво. Давайте тоді розбиратися. Перший крок, мабуть, найочевидніший – зробити все легшим.
і міцнішим.
Ага.
Тут одразу на думку спадають ці полімерні композити, ну, з вуглецевими волокнами.
Безперечно. Це основа сучасної авіації, космосу. Але тут є нюанс, про який, до речі, згадують у джерелі.
Який саме?
Ці матеріали неймовірно складні й дорогі. І у виробництві, і, що важливо, в ремонті. Не можна просто взяти і зварити крило з карбону, як шматок сталі.
Ага, тобто виграємо у вазі.
Але поки що програємо, скажімо так, у простоті обслуговування. Це компроміс.
Зрозуміло, тобто легкість і міцність – це лише частина задачі. Але ви сказали про активні матеріали. Що це означає?
А це означає, що матеріал не просто витримує навантаження, а сам змінюється, адаптується.
Як це?
Ну от яскравий приклад – сплави з пам'яттю форми. Уявіть собі антенну супутника. Її для запуску треба скласти в крихітний об'єм.
Так.
З таким сплавом її можна, ну, буквально зм'яти. А вже на орбіті невеликий нагрів, і вона сама розгортається в ідеальну форму, без моторів, без механізмів.
Вау! Тобто сам матеріал стає механізмом? Це ж зовсім інший підхід до інженерії.
Саме так.
І це, мабуть, веде нас до ще однієї ідеї. А що якби матеріали могли самі себе лікувати, як наша шкіра? Це ті самі біоінспіровані матеріали.
Точно. Інженери буквально підглядають за природою. Вже є полімери, що самі затягують подряпини.
Неймовірно.
Це зроблено за зразком регенерації живих тканин. І це не якась далека фантастика, а цілком активна сфера досліджень.
Добре. У нас є легкі, міцні, адаптивні, навіть самовідновлювані матеріали. Але є ще один. Про нього говорять як про справжній прорив, що може змінити все в електроніці.
М-м, Я здогадуюсь.
Я маю на увазі графен.
О, так. Графен – це щось особливе. Якщо просто, то уявіть собі сітку з атомів вуглецю. Завтовшки в один атом.
В один атом, так. А тепер складніше. Через таку ідеальну структуру електрони в ньому рухаються майже без опору. І це вирішує одну з найбільших проблем електроніки – перегрів.
Саме так. Перегрів мікрочипів. Тобто комп'ютери можуть стати в рази потужнішими і не перетворюватися на маленькі обігрівачі.
Звучить як мрія.
Або візьміть батареї. Поверхня одного граму графену може вкрити ціле футбольне поле. Це величезний простір для іонів, що зберігають енергію.
І що це дає на практиці?
Теоретично, це означає, що можна буде зарядити телефон не за годину, а за лічені секунди.
Гаразд, якщо підсумувати. Виходить, ми рухаємось від таких собі простих цеглинок до матеріалів, які самі по собі є складними системами.
Так, абсолютно.
Композити для легкості, сплави для адаптивності і графен, що обіцяє революцію в енергетиці.
І все це, знаєте, підводить до однієї фінальної дуже потужної думки з цього огляду.
Цікаво.
Техніка майбутнього буде створюватися не з того, що нам зручно обробляти на верстаті, а з того, що здатне працювати в найскладніших умовах.
Тобто пріоритети змінюються радикально. І це ставить фундаментальне питання – як зміниться світ дизайну та виробництва, коли правила диктуватиме вже не інженер з кресленням, а сам матеріал зі своїми унікальними, майже живими властивостями?